Всім привіт! Вітаю вас на каналі DeaTori. А, сьогодні продовжуємо грати перший Відьмак, уже будемо грати останню завершальну главу. А, от, і будемо продовжувати виконувати, ем, скажімо так, попередні завдання в шпиталі.
Ludzie to dziwne istoty.
Jestem taka zmęczona.
Nie mogę się już doczekać walki.
Tak wiele zapomniałam.
Так, нагадаю собі, що я маю зробити. Райла сказала, що я маю побачитися з Армором в е, Визімі. Добре, це потім. Стрига була побачена біля башні. І мені потрібно піти там, е, подивитися навкруги. Е, далі ще щось маю зробити з саламандрами, не до кінця розумію, що це. Е, перше і найважливіше, я маю... Ага, спочатку мені треба розібратися зі стригою. Окей. Потім вернутися в Візіму по Азар Джавада. Ну, стрига так стрига. Ем... Так, я зараз... Мені, певно, треба до вежі. То, певно, це вежа ката. Тут інакшої, в принципі, немає. Привітики, привітики, собака, привіт. Так, а ну-ка я ще попробую тут ем, кружочок побігти, ще може з Зигфридом про щось поговорити? Ні, не, не вийде мені з Зигфридом поговорити. Ну, полутатися завжди можна. Ем, так, і це я собі побрала якісь нові замовлення. І можна їх викинути, щоб книжку забрати.
Dziwne istoty.
Ой-ой, тут далі досі йдуть <laughs> битви. Ясно. Так, це замовлення. Це замовлення на п'явок якихось цікаво. Напевно, ті, що на болотах водяться. Це я вже читала. Оця, що я взяла. Закляття зі стриги. Ага, це як зроби... Це як зняти закляття зі стриги. Файно. Окей, в мене щось оновилося. Ага, це ті завдання, що я взяла. Ще до Калькштейна треба сходити. Ага, це біля цієї самотньої вежі, не до вежі ката треба бігти. Добре, що ж, біжимо тоді до тої самотньої вежі. Всіх саламандр будемо доджити, поки що вони нам не потрібні. Можливо, тепер ця вежа буде відкрита, бо минулого разу, коли я до неї підбігала, то вона була зачинена. Ага, тут вже щось, щось зараз буде відбуватися зі стригою. Точніше, з Аддою, хто пам'ятає. О, це хто? Це точно не стрига. Хто це взагалі? Здоров. Це мутант? Нічого собі, що за мутант? Напевно, нам треба якесь срібло взяти проти нього. Краще. Дякую за підписочку, дякую дуже. Підвищуємо рівень каналу. Дякую за підписку. І дякую за лайки, хто ставить лайкосики, ставимо. Я тільки почала стрім, треба трошки натапати.
Так, добре, я ще і рівень підвищила, супер.
Królewska służba.
Nareszcie ten potwór nie żyje.
Co tu robisz?
Słyszałem, że żołnierze walczą ze strzygą, więc przybiegłem zobaczyć sławną wyzimską strzygę królewna. Co prawda to nie strzyga, ale to też jest bardzo ciekawe.
Ага, Калькштейн сам сюди прийшов, мені вже не треба до нього йти.
Kalkstein, nie podniecaj się za bardzo.
<laughs>
Muszę zapłacić tym dobrym wojakom, żeby pozbierali kawałki ciała i zanieśli do mojego laboratorium, a później...
Chwila. Skoro wiemy, że to nie strzyga, to co to było? Bo z pewnością nie karczmarz nosi beczka.
To jest wynik połączenia alchemii, genetyki, biologii i czarnej magii.
Це результат поєднання альхімії, генетики, біології і чорної магії.
Już nie mogę się doczekać, żeby przyjrzeć się mu z bliska.
Боже, чим ті маги там займаються взагалі?
Słowem to mutant, coś jak ty.
Coś?
Nie do końca, ale podobny.
Незрозуміло.
Mutacja przyspieszona jest czynnikiem magicznym i alchemicznym. Efekty uboczne praktycznie poza kontrolą. Na pewno jest diabelsko szybki i silny. Żeby powiedzieć więcej, muszę go trochę pokroić.
Wiesz, skąd się tu wziął?
Цікаво.
Żołnierze mówili, że przyszedł od strony cmentarza na bagnach.
Солдати сказали, що прийшов з боку цвинтаря на болотах.
Słuchaj, wziąłem ten zwój z myślą o strzydze, ale to coś jest lepszym łupem.
Цікаво.
Jeśli masz zamiar zabić strzygę, na podstawie tej recepty przyrządzisz potężny eliksir.
Пентус, дякую за серденько, дякую.
Coraz bardziej zuchwała.
Дякую дуже.
Tak, przyspieszone mutacje i eksperymenty na ludziach to paskudna sprawa.
Дякую за подаруночок.
To wszystko przez wykradzione wiedźmińskie tajemnice.
Дякую за браслетики, дякую.
Przez wiele lat ich strzegliście i uniknęliście takiej pokusy.
Дякую дуже. Я не знаю, чого.
Może.
<laughs>
Ale co z prawdziwą strzygą?
Дякую, дякую за подаруночки, дякую дуже.
Skoro opowieść żołnierzy się nie sprawdziła, słyszałem plotki o wydarzeniach na bagnach.
Чому воно знову по одному не озвучує?
Jakie plotki?
Воно мало би по одному озвучувати.
Streszczaj się.
Ponoć pod starą kaplicą znaleziono czyjeś zwłoki.
Квентус, привітики. Дякую за подаруночки.
Jelita rozwłóczone na całą długość, odpowiednio sześć i pół i...
Ну-ка, мені цікаво, я е, відкрию TikFinity і подивлюся, що ж воно не цей.
Półtora metra.
Тому що я тоді налаштовувала. І воно мало би бути кожного разу. Угу. Знайшла, що я зробила не так. Тепер мало би бути на кожен. Е, на кожен рух. Точніше, на, на кожен подаруночок. Чому польська озвучка? Челік, привіт. Е, не знаю, вона мені найбільше подобається, польська озвучка.
Серце стриги. Бракує місця серед речей, треба щось викинути. Я думаю, що той хвіст з коятелів мені вже не потрібен. Добре, давайте подивимося, що там мені треба ще зробити. Ага, мені треба зустрітися зі своїм другом і подивитися, що робити наступним чином. Чому ж воно тоді не, не показує на карті? Угу. Тепер треба поговорити з Шані. Добре, вертаємось тоді в госпіталь. Надіюся, цього разу не буде в мене... О, тут лабораторія Калькштейна. Але ми поки що вертаємося в шпиталь.
Przyszedłeś tu po śmierć?
Та йой. Дякую, старік, за розочку, дуже дякую. Дякую за розочку, дякую. Та курва, задовбали ті скоятелі, як я в той шпиталь маю заходити?
Jesteś śmieszny.
Цікаво, чи я зможу цим входом. Ні, цим входом ще досі не можу заходити. Треба е, тим, що спереду. А тим, що спереду, я знову не можу зайти. Ну, нормально. О, змогла. Добре, файно. Забагана фігня.
Jak poszło ze strzygą?
To był fałszywy alarm. Jakiś mutant atakował żołnierzy.
Potrzebujesz pomocy?
Фальшива тривога.
Nie bardziej od innych pacjentów.
То мутант напав на солдатів.
Pozwól, że sama ocenię.
Shani.
Jesteś cały.
Nie obawiasz się zakonników i elfów?
Шані така. Вся із себе така, ні, я сама розберусь.
Jedni i drudzy mogą uznać, że leczysz ich wrogów.
Не кажи мені, що робити.
Dla mnie to nie są wrogowie, tylko ranni. W tym szpitalu nie ma podziałów rasowych, ani politycznych. Zrozumiałam to pod Brenną. Rusty leczył naszych i Nilfgaardczyków. Zasłonił rannego własnym ciałem, kiedy przyszły elfy. Jeśli się tutaj pojawią, obym miała odwagę bronić pacjentów.
Na pewno, Shani. Chociaż wolałbym, żebyś uciekła i nie próbowała się poświęcać.
To miłe. Dlaczego mi to mówisz? Na Melitele, co to za dźwięki?
<laughs> Що там відбувається?
Все, скоятелі пробралися в шпиталь. Зараз буде валька. Е, привітики К Р С С, це перший відьмак.
Widzę, że leczycie tutaj ludzi.
Е, частина, там глава. Воно по главах, то це, походу, вже п'ята глава.
Jakże to więc? Ranimy ludzi na ulicach, żeby umierali, a wy ich leczycie? Zauważam tu absolutny brak logiki i zgodności interesów.
Нормально. Ми тут вбиваємо люд-, людей на вулицях, а ви тут їх лікуєте.
Precz stąd!
Нормально, такі прийшли е, доїбатися.
Precz z mojego szpitala, morderco! Wynoś się na ulicę! Tam jest twoje miejsce wśród innych morderców.
Нормально.
Pozabijajcie się nawzajem, jeśli wola, ale stąd precz!
Shani, uważaj!
Zabić Dh'oine.
Ну,
Następny krok będzie twoim ostatnim.
я ж казала, що зараз будемо битися.
Następny krok będzie twoim ostatnim.
Перепригнули Шані. <laughs> Можна битися далі. Так, ще мінус один скоятель. Зараз ще цього кокнем.
Następny krok będzie twoim ostatnim. Powitaj śmierć!
Ага, треба її було спочатку бити, це якась магічка, яка їх хілить. А зараз норм. Шані така в позі стоїть, така, давайте, підходьте до мене. Давайте, попробуйте підійти. А вони її навіть не б'ють. От тепер вже на Шані почали нападати. Нічого, ми його зараз бистренько доб'ємо, і все. Ой, I must face Scoia'tael outside the hospital. Вони там були, вообще не закінчувались. Я не знаю, як я там з ними маю битися.
Mordercy! Chcieli zarzynać rannych. Jak można tak nisko upaść?
W mieście dzieją się gorsze rzeczy.
Dziękuję, Geralt, w imieniu wszystkich pacjentów. I swoim.
Nie ma sprawy. Muszę iść. Do zobaczenia, Shani.
Bywaj, Geralt.
А, добре.
Угу. Це оновилося, що е, сховок саламандри має бути десь на болотах. Ну, треба йти тоді битися. Що робити? А що робити? Йдемо битись. Я надіюся, цей раз вони не будуть нескінченні, ці саламандри.
No chodźcie tu, skurwysyny, poucinam wam jajca!
Zaczekaj.
Historia lubi się powtarzać, ale tym razem utniemy ci nie tylko dłoń.
Spróbuj, elfia szmato. Jestem Biała Rayla i nie boję się paru elfich sadystów.
Спробуй ельфійська шмата, нормально. Ай. Забійче блохата мавпа. Ні, ну, geralt в цій частині першій, звичайно, на мавпу схожий, ну, але ж не на блохату. Так, я, напевно, тут а, вип'ю ластівку. Щось в мене вже мало хп осталося. Ой. Щось в мене мало хп осталось. О, треба її спочатку вбити. Оцю шльондру. А курче! Добили мене. <laughs> Блін, я не похилялася і пішла з ними битися. Ну нічого, зараз ще раз спробуємо. Треба буде спочатку похилятися.
No chodźcie tu, skurwysyny, poucinam wam jajca!
Zaczekaj.
Historia lubi się powtarzać, ale tym razem utniemy ci nie tylko dłoń.
Spróbuj, elfia szmato. Jestem Biała Rayla i nie boję się paru elfich sadystów. Robię ci z dupy wozowy.
Е, так, тут я зроблю інакшим чином.
Krok będzie twoim ostatnim.
Я вип'ю ластівку відразу і щось захаваю. Що мені захавати? Хліб. Можу захавати хліб. Добре, і можна, в принципі, з ними битись. Е, в смислі, я навіть не встигла нічого зробити. М? Називається нормально. Чого, зараз ще раз е, спробуємо? Не встигаю взагалі нічого зробити. Окей. Треба від них відбігти, чи що?
Zaczekaj.
Так, це ми бачили.
Historia lub...
Ну, та дайте відбігти, ну та йой. Побігаємо трошки, не страшно. Оцю треба, блін, бити. Це ельфійка, магічка, точніше. Ну та в смислі?
Зараз я краще там всередині з ними поб'юся, нормально відхиляюся і вийду тоді з ними битися. А, привітики, Міхал Дніпровський. Я вибрала за орден.
Jak poszło ze strzygą?
Ну, точніше так, я старалася дотримуватися нейтралітету, але, ну, в
To był fałszywy alarm. Jakiś mutant atakował żołnierzy.
Potrzebujesz pomocy?
Nie bardziej od innych pacjentów.
кінці кінців все ж таки вибрала за орден, тому що там, якби,
Pozwól, że sama ocenię.
Shani.
я в банку билася зі скоятелями, і
Jesteś cały.
Nie obawiasz się z...
тут також, тому,
Dla mnie to... Zroz...
Na pewno.
To mi...
тому як є.
Widzę, jak...
Shani.
Zabi...
Добре, б'ємося ще раз з цими скоятелями. І потім будемо туди йти. Де там та магічка, вона мене бісить. Треба її спочатку вбити. Диви, яка. Так швидше порубаєш їх. А в третьому стилі тата я зараз так і, так і рубаю їх. В третьому стилі. Я тоді не встигла відхилятися, і зараз так само не встигаю, я бачу, відхилятися. Треба випити ластівку, бо я так зараз здохну. Так, добре. То є. Зараз буду говорити з Шані йти а, на цей
Mordercy!
Рафап... Рафар?
Chcieli zarzynać rannych. Jak można tak nisko upaść?
Рафар біле зілля є? Е, напевно, що немає.
W mieście dzieją się gorsze rzeczy.
Dziękuję, Geralt, w imieniu wszystkich pacjentów. I swoim.
Nie ma sprawy.
Bywaj,
Так, добре, дивимося, які в мене є зілячка, і дивимося, що я можу зробити. Ну, в мене є білий мед, але мені зараз не треба проти токсичності. Рефлекси, оце може бути. А тут що в мене стоїть? У мене тут, напевно, завірюха стоїть. Та, завірюха, це теж можна випити буде. І треба буде поставити так. А чекай, хіба в мене ластівки більше немає? Тобто в мене більше немає ластівки. Не може бути, я її робила. А я тут десь можу помедитувати?
Так, ладно, з'їм спочатку хлібчика. Рафар білий просто швидко відновлює ХП. М, цікаво. Та костер знайти, е, та зараз тут подивлюся, де тут можна буде помедитувати. Тому що якщо я зараз вийду на вулицю, то мені треба буде відразу битися, там іде катсцена, і треба відразу битися зі скоятелями. А тут я не можу помедитувати. Ну нічого, мені зараз головне відхилятися. І... І що, то буду пробувати щось робити. Вже як буде. М, Треба подивитися, може, що ще маю. Маю тільки білий мед, завірюху, якийсь невідомий еліксир. Кота, але кота мені, в принципі, зараз не надо. Цю ще можу поставити, раз ластівки поки що немає, буду використовувати те, що є. Ну що ж, буду пробувати ще раз е, іти. Зараз тільки е, назад збережуся. Ось тут. І буду пробувати йти там битися зі скоятелями. А, з Шані помедитувати? О, до речі, добре, що ти сказав.
Zaczekaj.
Ну, якщо зараз не витягну, то буду пробувати цей.
Odciąłbym ci jaja, gdybyś je miał.
Так, добре, мінус ця, це вже, це вже добре. І зараз ще завірюху вип'ю. Бля, в смислі, я не встигла <laughs> випити завірюху навіть. А курче. Зараз тоді помедитую з Шані і краще зроблю собі цей. Зроблю собі е, якийсь... Е, ті самі. Так, а де Шані пропала? Я її не бачу. А, вон, бачу. Тут вона. Ось туточки. Угу. Я не того нажала.
Dziękuję.
Я нажала не на Шані, а на хворого.
Nie wierzę, zaatakowali szpital!
А я з нею не можу поговорити.
Nie wierzę, zaatakowali szpital!
Ну, тобто треба вигрібати так, як є. Не можна тут Шані.
No chodź!
Zaczekaj.
Historia.
Треба пробувати так, як є.
Так, де знову та ця магічка? Її треба першу кокнути. Блін, і вона ото відходить.
Następny krok będzie twoim ostatnim.
Не розумію, що мені так швидко їсть ХП. Тобто я тільки виходжу, і воно тупо в мене починає закінчувати.